Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Тут свіжі відео та новини щодня. Вся наша команда працює, аби ви знали правду. Розпочинаємо. День в українському Криму, окупованому Російською Федерацією, почався не дуже, не для нас, для окупантів, адже на Кримському мосту вчергове стався вибух.
Уебали.
Че, мне, короче, обратно в Севастополь, походу, ебашить.
Мост уебали. Только-только. Не подходи.
Да, не подхожу.
Сложила нахуй. Капитально. Только что 2 минуты назад.
Так звані російські ЗМІ повідомляють, що один із прольотів мосту обвалився. За попередніми даними загинуло двоє людей, і ще одна людина дістала поранення. Рух на мосту зараз зупинено. До місця під'їхати мають екстрені служби, втім зробити це вкрай складно. На мосту виникли кілометрові затори, що, в принципі, ускладнює рух.
Водители, паромная переправа не работает.
Утриматися від поїздок мостом закликає гауляйтер Криму, ну, зокрема Сергій Аксьонов, глава Криму, який призначений окупаційною владою, закликає мешканців Криму і гостей окупованого півострова ні-ні-ні по мосту, бо може бути біда. І закликає, якщо ви хочете дістатися до Криму, проїхатися іншим маршрутом. Ну, з огляду, друзі, зараз, як ви бачите на карті цей маршрут, мені здається, просто супер. Welcome to Crimea. Їдьте, дорогі мешканці Криму та ті потвори, які приїжджають на наш окупований острів. Ну, щодо там якоїсь реакції росіян, ясно, що у них, в принципі, все нормально, то есть там несколько часов, <laughs> все починять. Сам Аксьонов дуже скромно називає те, що сталося, чрезвичайної ситуації, причини, мовляв, зараз з'ясовують, і навіть обіцяє відновити залізничне сполучення з Кримом ось-ось.
По чрезвычайной ситуации на Крымском мосту. В результате ЧП остановлено автомобильное движение на Крымском мосту. Значит, причины выясняются. На месте работают правоохранительные органы МЧС, соответственно, и службы, уполномоченные со стороны Краснодарского края, Минтранса Российской Федерации и Республики Крым. Соответственно, информация будет опубликована на официальных источниках. С точки зрения железнодорожного сообщения хочу обратиться ко всем туристам. Только что переговорил с первым заместителем министра транспорта Российской Федерации Костюком Андреем Александровичем. До 9:00 железнодорожное сообщение с Крымом будет возобновлено.
А так звана прокуратура Республіки Крим взяла під особистий контроль хід встановлення обставин надзвичайної пригоди на Кримському мосту, і на місце вже виїхав навіть прокурор, ну так званий прокурор Криму.
Прокуратура Республики Крым взяла на особый контроль ход установления обстоятельств происшествия на Крымском мосту. В целях координации действий правоохранительных органов на место выехал прокурор Республики Крым Олег Камшилов.
Русняві телеграм-канали, о, <laughs> вони там в істериці бідкаються, що ми вообще, ці українці, терористи просто, і зазіхають на честь, гідність суспільну Путіна, обзиваючи його різними некрасивими словами. Але при цьому обіцяють ответки. До речі, слушно зауважив Олексій Гончаренко, який сказав, що Медведєв рік тому казав, що удар по Криму судний день. Ну, як бачите, Медведєв пиздить, так само, як і всі вони. Хто обіцяє якоїсь розплати, там кошмарять і всім решта. Ми вже у війні, тому судний день, ну це хіба що алкоголіки, СММники Медведєва можуть це все друкувати. Ну і що смішно, нагадаю вам ці кадри Путіна, який приїхав минулого разу на мосту, там інспектував, що як проїжджати можна, там вообще, що вообще все незначительно. Владимир, приїжджайте ще. Ми якраз підлаштуємо так, щоб результативно ви приїхали. Подивіться цей фрагмент.
Ну да, хорошо бы, конечно, чтобы хотя бы в сезон заработала вторая. Но в целом-то вот той линии одной хватает, да, для перевозки пассажиров.
Полностью хватает.
Это как бы, по сути дела, резервная линия.
Это резервный линия.
Друзі, ну і насправді, що ж сталося в Криму? Офіційних повідомлень про причетність української сторони поки що не надходило. Українська влада офіційно не коментує це прикре ЧП, але і радощі від цього не приховує. Речник повітряних сил Юрій Ігнат, наприклад, сказав, що за Крим можна тільки порадіти. Немає води, туристів, тепер ще й моста.
Ну, бачите, ви не можете не тероризувати речників, ніхто вам нічого, мабуть, не скаже, тому що, ну, власне, не скаже, тому що ніколи про це і не коментують. Але, ну, тут можна хіба що порадіти такій от, власне, ситуації, тому що води нема, моста нема, туристів нема і хоч камні з неба. Звичайно, можна пояснити з різними заходами, тому що взагалі сьогоднішній марафон новин доволі таки цікавий. Вночі було теж оголошено, мабуть, ви теж мене це запитаєте, і про те, що США сприятимуть підготовці українських пілотів, їхньому перенавчанню літаків F-16, це заявив Джейк Салліван. Тому Думаю, що ця подія плюс, от, власне, те, що відбувається з Кримським мостом, це хороші новини для нас, і ми мусимо, власне, набратися терпіння і ще більше ненавиді до окупанта і намагатися їх вигнати з нашої землі.
У головному управлінні розвідки ніяк теж не коментують цю подію і причини, власне, того, що сталося, але нагадали слова голови відомства Кирила Буданова. Цитую про те, що ця конструкція там зайва.
Кримський міст – це той символ, який має і буде зруйнований. Зараз, в майбутньому, це не має жодного значення. Коли повернеться Крим, Кримський міст перестане існувати.
Втім, з'являються вже інформації від джерел. Зокрема, джерело «Української правди» повідомляє, що нічна атака на Кримський міст була спецоперацією Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ. За допомогою дронів атакували міст, наводні, такі надводні дрони. Співрозмовник УП зазначив, що дійти до мосту було складно, але зрештою це вдалося зробити. Раніше голова СБУ, друзі, а це Василь Малюк, заявляв, що міст є цілком законною ціллю України і обіцяв розповісти деталі унікальних спецоперацій, які робить Служба безпеки України, але після перемоги.
Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Друзі, чудовий день. Сьогодні, принаймні, ранок багатообіцяючий. Сподіваюсь, що наші удари будуть ще більш результативними, ну, для того, щоб оцей маршрут, який Аксьонов запропонував, щоб він став сталим. Ну, а ми там вже не будемо баритися. Наші хлопці і дівчата там дадуть жару. Всім загарбникам, які зараз в Криму, збирайте манатки і валіть, поки є ще можливість одним із маршрутів дістатися ваших вонючих деревень. Думаю, що ви це можете зробити прямо сьогодні, не відкладаючи. Ну, а Службі безпеки України на сьогодні респект. МВС теж дякую за те, що допомагаєте нам створювати настрій і ще більше мати мотивів щодо нашої майбутньої перемоги. Друзі, дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це. Шлю вам сердечки і дякую за довіру. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. Обіймаю. До зустрічі.